Трохи продовжимо тему. Настя, ти скажи, зізнайся, ти могла би закохатися у швидкість? Я прокажу про людей, які просто не уявляють свого життя без двоколісних, але більш таких сильних і міцних.
По-перше, я вважаю, що швидкість – це занадто небезпечно, тому не можу сказати тут ствердно тобі відповідь.
У байкера могла закохатися?
Ні.
<laughs> А ти знаєш, хоч на перший погляд це суворі чоловіки, але у душі не позбавлені романтизму.
Ти звідки знаєш?
Знаю, бо в мене є такі друзі і товариші. І ось я знаю навіть, що є спеціальний кодекс честі, за яким, якщо байкер закохався, то він не має права їздити більше, ніж 170 кілометрів на годину.
Теж мені обмеження 170 кілометрів на годину.
Але повір, для байкера
Але це все заради того, аби його кохана не турбувалася, правильно, про його життя, про його безпеку, про те, як він почувається себе на дорозі. Але цікаво мені, скільки ж існує закоханих байкерів? Можемо це перевірити?
Можемо.
Яким?
Нам у цьому допоможе Ксенія Безлюдна, яка поспілкувалася з шанувальниками швидкості, які просто зараз відкривають у столиці сезон. Як він починається і скільки...
І чи покаталася Ксенія Безлюдна, чи закохався в неї якийсь байкер, ми дізнаємося просто зараз.
Так.
Олександр Стуженко знає все про мотоцикли, бо у його власності ціле СТО. А оскільки байкерський сезон вже відкрито, зараз у майстра повно роботи.
После зимовки замена масла. Вот. При зимовке бывают проблемы, ну, если стоит мотоцикл в холодном гараже, вот, и человек не приходит, не прорабатывает вилочку, то иногда текут вилки. Ну и, естественно, аккумулятор всегда должен быть в тепле. Вот. Дальше приходишь, вспоминаешь о том, что у тебя стерлись колодки в прошлом сезоне, что у тебя уже резина трошки лысая, надо было бы ее подчинить.
Цікавий факт. Зазвичай обслуговування мотоциклу обходиться власникам набагато дорожче, ніж автомобіля, розповідає Олександр.
Все полностью смазочные материалы, резина и все остальное мотоцикла, как правило, в два раза дороже.
Незважаючи на те, яка це модель.
Абсолютно. Абсолютно. То есть это японец, это, ну, китайцам чуть-чуть подешевле, но все равно. Цены кусаются.
Але ніщо не може зупинити справжніх любителів швидкісної їзди з вітерцем. Тисячі кілометрів доріг по Україні і за кордоном вони ті, хто не уявляють життя без швидкості, адреналіну та екстриму.
І як це не банально звучить, ти відчуваєш свободу. Тому що, ну, ти їдеш, вітер, ти його відчуваєш, ти відчуваєш швидкість. І ти забуваєш про всі свої проблеми, ти забуваєш про все, що в тебе є якісь негаразди.
Ну, как образ жизни, это и средство передвижения, и, ну, в малом своем, конечно, в малой степени. В основном это ощущение езды.
Учасники байкерського клубу – велика сім'я. Їх об'єднують залізні коні, участь у громадському житті Києва і любов до рідної України.
Посадили байкерские аллейки в Киеве.
Ну и дальше собираемся продолжать, то есть помогать и детям со школ-интернатов и так далее. В образовании у нас такой большой план на дальнейшее развитие нашего такого движения.
А разом з громадською діяльністю, звичайно ж, в планах на новий сезон подолання кілометрів на великій відстані.